Флісочок першого сорту, вага кульочка 8 кг, ціна 1800 гривень за цілий кульочок. Перша фліска, яка в нас попадається, це чоловіча, гарна, розмір XL, і вона дуже-дуже ніжна. Дуже. Прям дуже прикольно. Вона як худі йде без замочку. Наступна у нас буде чоловіча, брендова, від бренду Strauss. Розмір пише S. Ну, я бачу, що на емочку також піде. Наступна у нас буде емочка, також чоловіча. Дівчата, по стану це дуже гарний лот. Жодних катишок, жодних плямок. Тут розмір не пише, це жіноча, також десь емочка. Це гарний перший сорт. Наступна чоловіча, дуже гарний колір, 48-50 розмір. Класний замочок до половини. Далі худі. Худі тедік. Ось таке голубеньке. Дуже прикольне, тут з принтом. Розмір не пише, також десь емочка. Наступна у нас буде червона. Ось така чоловіча. Розмір не пише, дівчатка. Також М-ка, невеличка Елька. Далі зелена, чоловіча, розмір емочка. Ще одна чоловіча. Це гарний великий розмір буде Елька. Це жіноча, М-ка, Елька. Гарна також така спортивна. Червона, розмір S пише. Далі ось така вишнева. Розмір 52-54. Флісовий дуже гарний світшотик. Він взагалі виглядає як світер, розмір L. Далі велюрка. Така укорочена. До речі, велюру тут буде три. Наступна моделька буде також велюрова. Тут така спинка в камінцях. Знову велюровий світшотик. Далі тедік. Така як курточка вона буде супер плотна, класна, розмір десь М. Наступна ніжно-голубенька від бренду Quechua. Їх тут також буде три. Ось такі. Дуже класні, вони легенькі, як світшотики, не супер плотні. Це також Quechua, десь емочка. І остання буде ось така батального розміру. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 1800 гривень.